Прийміть з християнських зустрічей справді наші побажання. Ми бажаємо, щоб ви дізналися правду, яку говорить Ісус Христос. Люди часто перекручують її. Вони створили масу релігій для того, щоб людей вести за собою. А ми бажаємо, щоб ви йшли за Ісусом Христом. Ішли за правдою, за тим, що сказав Ісус Христос, чого навчав. А Він навчав простої науки, вона буде люба для вас. Справді, коли ви дізнаєте. Бо не знаючи того, чим ти можеш скористатися від Бога, і як можеш скористатись, те, що Бог дає. Адже ж є заповіт, а заповіт він щось обіцяє, дарує. Чому обіцяє? Дає. Бог дає те, що має. В заповіт не може бути записано те, чого не маєш. Я не можу в заповіт записати своїм дітям оперний театр. Він не мій. А хіба Бог може записати те, що не його? Невже він запише, що мощі мають силу зціляти? Або чудотворна ікона може заплакати? Бог не може цього заповісти тобі. Це заповідають люди, які придумують це. А я хочу, та ми хочемо всі з християнських зустрічей побажати тобі дізнатися правду і відкинути всяку брехню. І скористатись тими дарами, які Бог через Ісуса Христа заповідає кожній людині, тим, хто увірує. До речі, це найцінніші дари, ти дізнаєшся в своєму житті. Коли ти пізнаєш правду Слова Божого, ти станеш вільним. Справді вільним. Від чого вільним? А від брехні. Від того, що треба виконувати закон. Ти станеш вільним, тому що ти будеш любити Ісуса. І ми бажаємо тобі, щоб ти став вільним. Тоді ти справді дізнаєшся, що є той мир Христів, який понад усе, що це є радість і радість повна, яку дарує нам Бог, яке благословіння на тобі. Ти знатимеш, як віра діє, ти знатимеш, куди направити твою віру, щоб вона почала працювати. Адже ж вона дана нам як рабиня на той час, поки ми не зустрінемося з Богом, поки ми на землі. Я бажаю, щоб ти прослухав це благословіння і це привітання ще раз, для того, щоб кожний пункт дослідити в Євангелії. Це буде надзвичайна подорож з Ісусом Христом. Я бажаю тобі цю подорож звершити в твоєму житті. Як ти звершував подорож в казках чи в романах, отак і з Христом. А чому би і ні? Ти знатимеш, що віра чудотворна і вона діє. Я бажаю, щоб ти це дізнався. І саме тоді радість охопить тебе, коли ти перший раз виженеш духа нечистого з себе чи, можливо, з твого друга, який прийде до тебе, щоб ти допоміг йому. Євангелія. Це невелика книга. Євангелія. Досліди її. Вона проста і доступна. Я побажаю тобі, щоб ти зрозумів, що Бог твій Отець, щоб ти осягнув, хто твій Отець. Він на небі, ти скажеш, а ти тут.
Але Він посилає Духа Святого, щоб ти не був сам, щоб ти не був сиротою. Адже ж в Євангелії, я думаю, та й в церкву, яку водила тебе мама, чи батько, чи бабуся, можливо. А можливо, розказували вони тобі. На цьому не часто зупиняються люди. Але ви знаєте цю історію, вона закарбовується. Чому Дух Святий допомагає це запам'ятати? Коли Іоанн Хреститель говорив, що за мною йде той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Буде хрестити вас. Кого вас? Він говорив до всього народу. Ісус Христос сказав, що Іоанн Хреститель найбільший з пророків, одне з самих великих пророцтв, яке дане для людства. Він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем, і ви отримаєте силу Духа Святого. Я бажаю, щоб ви не піддалися тому, що лишень махаєте рукою во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, не маючи ні Отця, ні Сина і ні Духа Святого, не народившись згори. А я хочу, щоб ви пізнали це. І я бажаю вам, щоб ви народилися згори, щоб ви покаялися і прикликали ім'я Господнє. А Він вам скаже: я не згадаю тобі гріха. Не надійся на людей. Все це, що вони кажуть, може бути оманливим. Я розумію, що приходить на думку, а то, що ти кажеш, то, що ви кажете. А ти звір з Євангелією. Життя пролетить швидко. Отак, як тих десять чи одинадцять, скільки там зараз років, і випускний. Да, ти можеш зайти ще в школу, але ти вже не повернешся в свій клас, ти вже не будеш навчатися, ти війдеш в життя доросле. А, можливо, будуть інститути, можливо, університети, академіки, дослідження нові. Я не проти, але прийде ще один день, випускний, останній випускний людини на цій землі. І ти вже не зможеш повернутися назад, щоб чогось навчитися, щось дізнатися. Тобі прийдеться стати на випускному перед Богом і дати відповідь. А що ти знаєш про Ісуса, Сина мого улюбленого? А що ти знаєш, що Він навчав? А що ти робив з того, що Він навчав? Ні, ти весь час кажеш, я люблю Ісуса, я люблю. Ти мені скажи, чи ти любиш Його вчення? Які твої плоди? Давай подивимося. Цей випускний може стати для тебе радісним, а може стати печальним. Печальним – це мало сказати. Випускний. Сьогодні ти радієш. Я бажаю, щоб ти радів і на останньому своєму випускному. Життя швидкоплинне. Щоб, зустрівшись з Богом, Він тебе вже нічого не питав. А розпростер руки і сказав: я чекав тебе, сину. Я благословляю тебе бути саме таким сином Божим. І хай це буде радістю сьогодні для тебе. Вітаю ще раз. Амінь.